Чи приїхали вчителі з Росії викладати в школах на окупованій частині півдня України? Яка відповідальність їм за це загрожує? Чи багато українських вчителів співпрацюють з окупантами? І яке покарання за це вони можуть отримати? Докладніше просто зараз. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Російські вчителі, які викладають на тимчасово окупованих територіях України, будуть покарані. Про це заявила віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук. Відповідна заява опублікована на сайті міністерства 13 вересня. У ній сказано, що логічним продовженням звільнення тимчасово окупованих територій України є затримання колаборантів і російських громадян. За словами пані Верещук, на території України зараз перебувають російські громадяни, які незаконно приїхали на тимчасово окуповані території і проводили там незаконну діяльність. Віце-прем'єрка зазначила, що їх багато разів попереджали, що це є злочином, однак вони не дослухалися. Порушення Женевських конвенцій, зокрема щодо навчання дітей на окупованих територіях у звичних їм культурних традиціях і їхньою мовою, це порушення законів війни, за що передбачено окрему відповідальність, заявила Ірина Верещук. Крім того, вона зазначила, що російських вчителів не розглядатимуть як полонених для обміну, оскільки вони не є комбатантами. У заяві також зазначено, що правоохоронні органи України фіксують усі злочини проти українського народу. І всі причетні до протиправних дій мають пам'ятати, що обов'язково постануть перед судом і нестимуть відповідальність. Нагадаємо, що раніше, 12 вересня, видання «Страна.ЮА» із посиланням на коментар Ірини Верещук розповсюдило новину, що на звільненій території Харківської області нібито затримали вчителів із Росії, які приїхали викладати за російською програмою в українських школах. Також про це 10 вересня повідомив народний депутат Олексій Гончаренко і 24 канал із посиланням на власні джерела у розвідці. Міністерство освіти Росії заявило, що російські вчителі у Харківській області не працювали. За заявою відомства, цитую, з 1 вересня там працювали місцеві вчителі. В Офісі Генерального прокурора України 13 вересня також заявили, що на деокупованих територіях Харківської області не затримали вчителів з Росії. Про це повідомив телеканал «Настоящее время». Інформація про те, що російським вчителям пропонують так звані відрядження на окуповані території півдня України, раніше розповсюджувалася у ЗМІ. Зокрема, у червні про це повідомляла російська служба «Радіо Свобода». За даними журналістів, такі пропозиції отримали вчителі з Новосибірської області Росії.
Видання Washington Post у публікації 18 липня також повідомило, що на окупованій території Херсонської і Запорізької областей були запрошені вчителі з Дагестану і Чувашії. За даними видання, тим, хто погодиться, обіцяли заробітну плату у розмірі близько 2900 доларів. Така сума у 5 разів перевищує заробітки вчителів у російських регіонах, пише Washington Post. Перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський у коментарі новинам Приазов'я розповів, що за його інформацією масового приїзду вчителів із Росії на окуповану частину Херсонщини не спостерігалося.
Вони намагалися зробити так званий, вони називали це освітній десант. Цього не спрацювало в них, не захотіли з Криму або з території Російської Федерації їхати на Херсонщину вчителя. Якщо такі випадки є, вони поодинокі і це 100% не масова історія. У нас вчителів, ті, які погодились співпрацювати з орками, їх вивозили до Криму влітку, і вони там проходили таке в лапках навчання, вони приймали там участь в яких курсах перепідготовки. Це для того, щоб працювати за російськими там освітніми стандартами по російській програмі.
Нагадаємо, що 4 липня російська влада призначила на окупованій частині Херсонської області так званий уряд. До його складу увійшли четверо осіб, серед яких і так званий міністр освіти і науки. Ним став заступник голови адміністрації міського округу Кашира Московської області Михайло Родіков. За словами Юрія Соболевського, російський чиновник поки не відзначився особливою активністю на своїй посаді.
Та практично нічого не чутно, тому що сьогодні всі новини це про ЗСУ, насправді, тому велику кількість їхніх, ще раз кажу, в лапках гуманітарних ініціатив, вони фактично або на паузі, або зупинені. Вони ще намагаються робити якісь, знаєте, там перформанси от, в стилі «Росія на Херсонщині назавжди», але кількість цих заходів і заяв, і публічних виступів, воно в рази зменшилось за останні тижні.
12 липня в окупованому Херсоні було скоєно замах на призначену російськими військовими так звану ректорку Херсонського державного університету Тетяну Томіліну. За даними російських медіа, у під'їзді будинку, де живе Томіліна, спрацював саморобний вибуховий пристрій. Дані про її стан розходяться. За інформацією видання «База», Томіліну помістили у реанімацію з осколковими пораненнями і контузією. Вранці 13 вересня російські окупаційні сили Херсона повідомили, що Томіліна з легкими пораненнями перебуває в одній з херсонських лікарень, а її життю начебто нічого не загрожує, пише російський «Інтерфакс». Перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський зазначив, що такі події впливають на настрої серед окупантів.
Ну, зрозумійте, після кожної акції, яку проводять, ну, ми не коментуємо, хто це проводить, ну, настрій окупантів Зрозуміло, він не погіршується. Ще, скажімо так, дуже мало часу пройшло для того, щоб оцінити, який вплив це матиме на учбовий процес, який вони запустили, та там в невеликій насправді кількості шкіл відносно.
Політик зазначив, що на сьогодні вже встановили особи усіх вчителів, які співпрацюють з російськими окупаційними силами.
Ви знаєте, ну їх відносно невелика кількість, відносно кількість наших педагогів загальної, да, на Херсонщині, але вони є. Яка буде юридична реакція? Ну, вона буде 100% по кожній особі. Це 100%. Кожна особа буде притягнута до відповідальності. Якщо правоохоронні органи будуть вбачати, що в діях цих осіб є склад злочину, буде кримінальна відповідальність. Якщо в цьому не буде складу злочину, буде дуже велике моральне питання, чи має право Україна допускати надалі до освітнього процесу людей, які погодились на певний час працювати з орками по російській програмі навчальній. Ми ж розуміємо, що це за програма. Це фактично зомбування наших дітей. Там зовсім інші підходи до історії і в всесвітньої, і в першу чергу історії там Радянського Союзу, історії України.
Виконувач обов'язків міського голови Бердянська Олександр Свідло розповів, що зараз вчителі з Росії у школах міста не працюють. Частина українських вчителів погодилася співпрацювати з окупантами, але таких меншість.
В місті Бердянську я можу вам сказати, що з 800 з невеликим та хвостиком вчителів нами призупинені трудові відносини з 97 вчителями. Більше половини педагогічного складу нашого, це більше 400 вчителів, знаходяться на підконтрольній території. А решта з різних обставин вимушені залишатися в окупованому місті, але більшість з них працюють дистанційно з нашими бердянськими учнями.
З усіх директорів шкіл на співпрацю з російськими окупаційними силами пішли двоє, каже Олександр Свідло.
Знаєте, більш ніхто не погодився, а на вакансії керівників шкіл були призначені там технічні працівники, завгоспи в минулому, там мешканці Маріуполя, які приїхали в наше місто. Є випадки, коли очолювали школу навіть люди без досвіду педагогічної роботи. Ну, тобто такий жах, що що там відбувається.
За словами виконувача обов'язків мера Бердянська, вчителів до шкіл міста набирають за оголошеннями.
Вони набирають вчителів за оголошенням з основною вимогою наявністю диплома там про педагогічний освіту, про педагогічну освіту навіть без досвіду роботи. У нас багато є інформації про те, що багато хто називається вчителями і зараз там проводять якісь уроки. Це люди, які вперше прийшли і викладати той чи інший предмет.
Утім, до одного з сіл Бердянської територіальної громади російські окупаційні сили все ж таки обіцяють привезти вчителів з Таганрога.
Є такий приклад в селі Нововасилівка, знаєте, наша Бердянська територіальна громада, є таке село, так ось там нам повідомили про те, що після свята першого дзвоника всіх діточок розпустили в зв'язку з тим, що немає вчителів, та сказали, приїдуть вчителі з Таганрогу незабаром та будемо відновлювати учбовий процес. Тобто це навіть до такого доходить.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини півдня України редакція не може отримати офіційного підтвердження про озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Олександр Свідло вважає, що більшість вчителів, які працюють у школах окупантів, роблять це добровільно.
На мою думку, більшість з них пішло за своїм бажанням, тому що дійсно були випадки, коли здійснювався тиск на директорів шкіл, на там завучів, педагогів, щоб примушували їх виходити працювати, готувати влітку школи до навчального року. Але ж тиск був, і більшість вчителів його витримали. Хтось прийняв для себе рішення виїжджати терміново, хтось знайшов якісь приводи, що доводи, що вони не можуть цього робити, так далі, так далі. Але, на мій погляд, з тих, хто пішов співпрацювати, більшість тих, що зробили це за власною ініціативою.
Екс-заступник міністра юстиції України, старший викладач кафедри міжнародного та європейського права Національного університету Києво-Могилянська академія Сергій Петухов зазначив, що практики притягнення до відповідальності за співпрацю з окупантами вчителів в Україні поки що немає.
Кримінальний кодекс України внесена спеціальна стаття, яка передбачає відповідальність за колабораціонізм, і одна з частин цієї статті прямо говорить про співпрацю вчителів. Практики застосування цієї статті поки що немає, наскільки я знаю. Вона тільки зараз формується, тому ми маємо чекати на перші справи, які будуть внесені прокуратурою в українські суди. І тоді ми побачимо, як українські суди дивляться на цю ситуацію. Найбільша складність в цій статті і притягнення до відповідальності. І полягає в тому, що треба встановити в кожному конкретному випадку, чи ця співпраця була добровільною чи ні.
Доводити добровільність співпраці вчителів з окупантами буде прокуратура, каже Сергій Петухов.
В кримінальному процесі тягар доказування лежить на прокуратурі. Саме прокуратура має довести добровільність такої співпраці. Це можна встановити шляхом опитування свідків, людей, які були навколо, людей, які знали, як це все відбувалося. І я думаю, що це реально встановити. Тим більше, коли територія звільнена, коли люди не бояться переслідувань з боку російської влади, вони зможуть сказати так, як це було насправді.
Юрист зазначив, що вчителі з Росії у випадку приїзду на окуповані території порушують закони України, але при цьому не вчиняють злочини за статтею порушення законів та звичаїв війни. Крім того, вчителів із Росії можна притягнути до відповідальності за посягання на територіальну цілісність України і спробу повалення конституційного ладу, вважає правник.
Адже ці люди є частиною такої повзучої агресії Російської Федерації, спрямованої на відторгнення частини нашої території або повністю всієї території, заміни законної конституційної влади на владу так званих призначенців з Росії. Тому мені здається, що якщо це довести, що заміна програми в українських школах на російську є частиною широкомасштабної політики Росії з зросійщення українських регіонів, то російських вчителів можна притягати до відповідальності і за цими статтями посягання на територіальну цілісність України і спроба повалення конституційного ладу. Ми не знаємо, який шлях обере українська прокуратура. Подивимося, як вони будуть дивитися на цю ситуацію і які рішення будуть приймати.
Сергій Петухов зазначив, що довести у суді незаконний перетин кордону України досить легко. Все, що стосується іншої діяльності, потребує більш суттєвих доказів з боку української прокуратури.
Насправді це можна довести шляхом опитування свідків, які будуть давати покази про те, що саме робила ця особа в Україні. І, в принципі, я не вбачаю в цьому великої проблеми, адже діяльність вчителів є публічною, вони контактують з дітьми, з батьками, з органами влади, з іншими вчителями в цій школі. Тому це діяльність, яку неможливо приховати. І якщо є люди, які не бояться давати свідчення на цій території, то дуже легко встановити, що саме робили ці люди, в який спосіб, що вони говорили, що вони заперечували, в чому вони переконували, яке їхнє ставлення було до колег, які відмовилися співпрацювати з окупаційною владою і так далі, і тому подібне.
Сергій Петухов вважає, що українських вчителів, які пішли на добровільну співпрацю з окупантами, потрібно також позбавляти права працювати в освітній системі. Це світова практика, зазначив юрист.
Наприклад, при приєднанні Східної Німеччини до Західної Німеччини вчителі, які там працювали, на жаль, втратили роботу, адже вони працювали при комуністичному режимі і не могли далі викладати дітям демократичні цінності. От мені здається, що тут так само має застосовуватися така практика. Крім кримінальної відповідальності для вчителів-колаборантів, їм має бути заборонено пожиттєво викладати в українських школах.
Російський адвокат Микола Полозов зазначив, що відповідальність вчителів на окупованих територіях залежить від їхнього правового статусу і громадянства.
Если мы говорим об учителях с украинским гражданством, будь то коллаборационисты на оккупированных территориях или приехавшие из Крыма учителя, которые до 2014 года имели украинское гражданство и тем самым оставались гражданами Украины, поскольку Украина не признает российское гражданство, навязанное жителям Крыма оккупированного, то в таком случае там возможна различная палитра, скажем так, уголовных статей, в том числе государственная измена, которая считается особо тяжким преступлением. Если мы говорим об учителях именно российских, которые приехали с материковой России, которые имеют российские паспорта, то в данном случае озвучивалось уже, скажем так, обвинение им нарушение законов и обычаев войны. Это статья 438 Уголовного кодекса Украины.
Адвокат звертає увагу, що стаття порушення законів та звичаїв війни не відповідає діяльності, яку можуть проводити російські вчителі на окупованих територіях України.
Она все-таки касается жестокого обращения с военнопленными либо гражданскими, совершения различного рода военных преступлений. Учителя не являются комбатантами. И состав этой статьи применительно к их деятельности, я думаю, что довольно сложно будет использовать. А вот, например, статья «Незаконное пересечение, значит, нарушение порядка въезда на временно оккупированную территорию», статья 332 прим. Уголовного кодекса Украины, она как раз отвечает этим требованиям, потому что каким образом эти россияне оказались на территории Украины, на оккупированной территории Украины, явно, что, значит, нарушили порядок въезда и незаконно пересекли границу.
Там наказание меньше, но эта статья более жизнеспособна, и я думаю, что в целом будет отвечать стандартам, к которым стремится судебная система Украины. Дополнительно может быть статья 436.2. Это оправдание, признание правомерной, значит, российской агрессии против Украины, глорификации ее участников.
Микола Полозов стверджує, що цивільні особи не можуть бути обміняні на полонених військових, але обмін цивільними між Росією і Україною можливий.
Российская Федерация за более чем 8 лет оккупации Крыма и некоторых районов Донецкой и Луганской областей проводила там массовые репрессии, захватывала заложников. На текущий момент в российских тюрьмах ну, более полутора сотен, а может быть, более 200 украинских политзаключенных, да, преимущественно из Крыма, поскольку там массивные репрессии проводились, которые так или иначе ждут возможности, что их обменяют, что они вернутся к своим семьям, что они вернутся домой. Эти обмены проходили и раньше, еще до вторжения. Я напомню, что последний масштабный обмен касался украинских военных моряков и еще 11 украинских политзаключенных, которых в сентябре 2019 года обменяли, и они вернулись в Украину. Вот таким же образом этих учителей можно будет менять на гражданских, на украинских заложников, которые находятся в российских тюрьмах.
Редакція програми «Новини Приазов'я» звернулася до Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій із запитом прокоментувати тему відповідальності громадян Росії і України за роботу в закладах освіти під керівництвом окупантів. Але на момент виходу програми в ефір відповіді ми не отримали. І наприкінці програми нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого. Російські війська завдають авіаударів по ключових об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи аеродроми, військові частини, нафтобази, заправки, церкви, школи та лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Росія, утім, заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.